Від розуміння, що зараз змінився якийсь певний контекст чи моделі поведінки там ціни, я ловлю ці стріки відповідно. Тому у мене цей перехідний момент відслідковується. Я хочу зрозуміти, як мені краще тут поступати, тому що по факту моделі якби виглядають більш-менш однаково, да? Але відповідно там із-за того, що йдуть там розширення діапазонів під час того, як вона рухається, то мене відповідно пересвіпує. Я також відслідковую, що я там за короткі стопи часто беру, відповідно, із-за цього і статистично в мене просто більше там цих стопів. Але за рахунок цього в мене і РР непогано виходить, тому що коли все-таки виходить потягнути якісь подібні пози, то досить гарно забираю, і там дійсно ті всі там стопіки, вони перекриваються з верхом.
Ну да. Ну, вот условно даже, если брать еще раз, да, смоделировать цю ситуацію, то от у нас условно тут якийсь був діапазон. Після того, як вони сходили прямо вниз і почали вже, ну, якби от ступеньками, да, підходить, вот одна там, наприклад, ступенька, вот, потом сюда прошли, опять тут скорректировались, то есть пішли на пробой, то, ну, понятное дело, що десь ось тут ти там четвер, там п'ятниця, ми постійно вже тут десь маємо знаходитися в якомусь типа наративі, що от буде пробой, і лучше дивитися ринок от лонга. І він дійсно там подійшов до якогось діапазону прошлого, да, дає якісь отскоки. І, в принципі, отут непогані сетапи можна типу брати на, ну, отскок тут, тут, там, тут. В принципі, все, що від цього діапазону, тут. І нам важко зрозуміти, наприклад, от в ці моменти, коли ми тут торгуємо, що це йде непосредственно уже слив, типу, да? І що нам желательно, ну, дивитися, наприклад, отут уже, типу, от шорта. Потому що, ну, все-таки, типу, ми находимся, да, вот в основной цій в зеленой історії, да, і якби, і ми все-таки думаємо, що вот-вот, типу, ну, где-то тут повинен бути дальше пробой, потому що вже вниз сходили, теста, типу, не було і тому подобне. Вот. І, ну, зачастую, например, я если бачу, що в якісь моменти, наприклад, тут затягується, наприклад, лонг, типу, да, то я просто десь перестаю, ну, перестаю тут торговати. Да? Перестаю торговати, і це не означає, що якби надо там ставати в шорт і шортить цю всю історію. Просто якби беру паузу. Просто единственный момент, що сложно остановиться торговать, коли ти, ну, йдеш на идешь на кураже, типа, и тут ты там лонговал, тут лонговал, тут лонговал, и вот ты вроде бы все понимаешь, Що ми подошли вже до пробоя вот этих уровней, и тут сложно остановиться.
Вот, є цей момент, да.
Просто, ну, как бы, единственное, що може спасать, наверное, це то, що я там, например, постійно говорю, що якщо у нас є якийсь діапазон, від якого там должно пойти движение вверх, да, то, скорее всего, типа, воно должно там идти там за один укол якийсь, або максимум там за два укола. То есть, как бы, зона должна, ну, типа, як би, прям не давать миллион, як бы, точек входа, да, то же самое, что там раньше мы по Smart Money учили эти всякие там ордерблоки, да, и мы понимаем, что вот там у нас условно есть там якийсь классный ордерблок, и что как бы если цена там сюда корректируется, типа вот такой змейкой, да, всеми любимый сетап, и что вот такие типа надо торговать в лонг. То я наоборот, то, що воно так довго спускається і десь стоїть в POI, це наоборот говорить о том, що ну, неохотно откупають, і вероятнее це все ну, вообще закончится проливом.